Ну, що я вам скажу? Четвертий день закінчився. Ми за 4 дня, дві людини, от стільки заложили по кругу. У нас немає лісів, завтра мають привезти. Но що хочу сказати про утеплення. Розказую про це утеплення, бо так як у нас в Україні люблять мінвату і тому подобне. Одна мінвата і більш нічого в них немає. Люди, схаменіться, мінвата через 10, 15, 20 років вона всохнеться і посипеться там. Миші заведуться і згризуть її. Ну да ж ви скажете, де ж там мишам завестися. А повірте, вони там себе чувствують дуже прекрасно. А от такому матеріалі вона хека заведеться. Ну і що саме головне, оцей матеріал по фінішу, коли я зроблю повністю, я ще буду дознімати ці всі відеоролики, я це все змонтую. Но по фінішу буде повністю покрито там барашком чи короєдом, ну, фінішний матеріал, його кулаком не проб'єш. А візьміть мінвату, ви просто тако нажимаєте пальцем, а воно вже вгинається. По фінішу я вам розказую, бо я роблю з мінвати теж. Ну, у нас в Україні щось не хочуть Айрок Енерджі використовувати, я не розумію чого. От вам сота, 150 толщина, любу, яку ви хочете, пожалуйста, утепляйте. Тим більше, не треба все дюбілить. Тут дюбілиться тільки угла, низ і пройом, віконні пройоми. Все. На мінваті треба все задюбілити, скрізь дирок наробити. І довольні, як слони. О, всю хату зрешетили. Ну, а я вам посоветую Айрок Energy. Не реклама, но мені з ним хорошо працювати. Дом. Я вже не один дом оцей утеплив Айрок Energy. Люди, заказчики всі довольні. Енергоефективність на всі 100%. Мінвата вам енергоефективності так не дасть. Ну і зробити її на всі 100 не вийде. А тут, от, пожалуйста, в кого газоблок, по газоблоку взагалі буде супер. Ну тут цегла, то треба забутовку робити, а ні, треба щекатурити. Додатковий розход по фінансам. Ну, щоб ви розуміли, дешевше робити забутовку. Якщо ви мене нанімаєте, я роблю, виганяю стіну, забутовую сразу. Ну, я кожен ряд проходжу і сразу заливаю. Ряд проходжу і заливаю. Щоб ви не подумали, що я пройшов оце, потім заливаю. Звісно, воно десь по-любому десь заклинкується, не піде туди, якби теплий раствор. Да, до прочим, по раствору. Не бетон лемо, не раствор якийсь, а лемо з перлітом. Два піска, два перліта і один цемент. Це виходить марка 100-150 по плотності, щоб ви розуміли. І це теплопровідність. Так що беремо всі на вооруження. Як кажуть, кому потрібно утеплитися качественно, звертайтесь.